Щедрівки – святкові народні пісні або привітання із зимовими святами у віршованій формі. Щедрувати прийнято у вечір на свято Василя, 13 січня, напередодні Старого Нового року. Діти та дорослі обходять дома та розповідають щедрівки, вірші чи співають святкові щедрівки пісні. Щедрівки містять побажання доброго врожаю, щастя, благополуччя та миру в сім'ї. Традиційна фраза таких поздоровлень – «Щедрий вечір, добрий вечір». Цього дня вранці починають готувати другу обрядову кутю – щедру. На відміну від пісної на коляду, її можна заправляти скоромненою м'ясом, салом, медом. Крім того, господині печуть млинці, готують пироги та вареники з сиром, щоб віддячити щедруючим та посівникам. Увечері і до опівночі щедрівники обходять будинки. За давньою традицією, новорічні обходи, що щедрують, як і в різдвяних колядників, відбуваються після заходу сонця, тобто тоді, коли панує всяка нечиста сила. Щедрування для дорослих та молоді відбувається таким чином. Дорослі, діти, молодь, дівчата та хлопці збираються у групи по кілька людей, одягають святковий одяг та виходять на вулиці щедрувати, співати українські народні щедрівки, пісні перед кожним будинком, збираючи частування. Зазвичай щедрівки містять побажання хорошого врожаю, приплоду худоби, хорошого роїння бджіл, миру та благополуччя у сім'ї. Як і в колядках, у щедрівках висловлюють пошану до господарів будинку та до всієї родини. Традиційний приспів майже будь-якої щедрівки – «Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям, на здоров'я». Тепер поговоримо про те, чому і як виникла назва щедрування. Тут усе просто. Слово «щедрування» походить від словосполучення «щедрий вечір». Таким називали напередодні Нового року за старим стилем, або по-сучасному Старий Новий рік. В Україні цей день, в залежності від регіону країни, називали Багатим вечором, Маланкою, Днем Святої Маланки, Багатою кутею, Щедрою кутею. І традиція щедрувати пішла з нашої України.
Знати українські щедрівки має кожен, адже це наші традиції. Щедрий вечір 23-го вже на порозі, тож саме час повторити святкові пісні. Слухайте і вчіть слова щедрівок. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, і багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб ви квітли з кожним кроком. Отже, всіх вас з Новим роком! А ще пропоную вам вивчити ось таку щедрівку. На щастя дорослим, на радість малечі, заходить у хату святий щедрий вечір. Маланка щедрівку веде до вікна, щоб доля щаслива всім в домі була. Жили у достатку, здорові, багаті, Господньої люди усім благодаті. Святкуйте, щедруйте, бо свято є нині, на щастя й долю всій вашій родині. Добрий вечір, щедрий вечір!